Інакше завісу не знімеш, якщо його спочатку не розрухати. От цей болт, його треба стукнути легенько, а може і сильно. Тоді ця завіса відкрутиться, інакше вона не хоче відкручуватися. Дивіться, дорослим молотком, тим гайковертом дорослим. О, все, і вона пішла легенько. Якщо не зробити удару, ця зірочка, оця зірочка злизується, і все, і потім прийдеться наварювати болт і видумувати, щоб її, як її можна відкрутити. А так вона легесенько, без проблем відкрутилася. От, до речі, завіса вживана, але люфтів немає, в дуже хорошому стані. Оригінальна вживана завіса є в наявності. Є верхня і зараз дивимось на нижню. Давай без удару попробуємо. Ну, на диво пішло, не знаю чому так, але на диво. Може із-за того, із-за того пішло, тому що це двері дві тисячі сімнадцятого року. Як то кажуть, ще свіжі двері не закисші. Бо воно тут, коли заржавіє, закиси, закисне, дуже важко відкрутити. Це є Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з дві тисячі шостого року модельний ряд по дві тисячі двадцять п'ятий. Задні двері вони підходять на ці всі моделі. І висота дверки метр шістдесят. Є метр шістдесят, є метр дев'яносто і є два п'ятнадцять. Три, е, три висоти задніх дверей є в цьому модельному ряді. Кому необхідно двері, завіси, будь-які запчастинки на ці моделі є в наявності. Телефонуйте, контакти в шапці.